Вітаю на каналі Lego CrazyWorld. Сьогодні буде огляд на ось таку ось саморобку по сталкеру. Що ж, давайте оглянемо неї детальніше. Так, ось тут, як ви бачите, знаходиться карта. Вона кастомна, якщо що. Ну, ось так вона виглядає по бокам. Що ж, давайте перейдемо вже до середини. Всередині в нас ось така ось кімнатка. Тут є гроші на столику Сидоровича, лампа. Також є телефон, є ось такий ось вентилятор, є снайперка, ось вона на стелажі. Також є ось така ось коробка, пакунок. Ну, зсередини це все. Давайте вже переглянемо самі фігурки. З фігурок у нас Сталкер та Сидорович. Сталкер приніс, як ви бачите, ось такий ось артефакт Сидоровичу. Також у нього ось така ось в руках М-ка. Сам Сидорович має принт на торсику ззаду та спереді. А от у нашого сталкера є лише принт на лиці. Також сталкер має ось такий ось рюкзак. Що ж, на цьому огляд уже закінчується. Пишіть коментарі, ставте лайки цьому відео. Якщо ще не підписані на канал, то попрошу це зробити, тому що на моєму каналі ви зможете знайти дуже багато цікавого. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою та до зустрічі!